В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя Великого посту присвячується пам'яті святителя Григорія Палами, архієпископа Фесалонікійського. Той, хто, можливо, із вас бував у Греції, в славному місті Солуні, до якого, як правило, прибувають для того, щоби потрапити з паломництвом на святу гору Афон, в кафедральному соборі цього міста нетлінно спочиває цей святитель. В чому його значення і його внесок в Церкву Христову? Чому саме у другу неділю Великого посту ми згадуємо його пам'ять? Якщо ми подивимося на час, в який він народився, на ту епоху, то перш за все ми побачимо, що це уже був захід, кінець існування Візантійської імперії. Він жив, проповідував, святительствував у першій половині чотирнадцятого століття. І дуже часто історики церкви називають його останнім яскравим представником отців Східної церкви, а разом з тим православного богослів'я. Якщо коротко окреслити житіє цього святителя, то можна вже зрозуміти, хто він був насправді.
І тому в житті його розповідається, що це була людина скромна, незаздрісна, Бог для нього був понад усе, тому він був великим молитвенником. Це був святитель, якому не раз з'являвся Бог, який був просвітленим, нетварним, фаворським світлом. І тому його називає Синаксарій цієї неділі, який вміщений в Мінеї, сином Божественного світла. Зверніть увагу, як характеризує церква цього святителя. Народився він в Константинополі, в багатодітній сім'ї. Батько його зарані відійшов у вічність, і коли досяг уже дорослого віку Григорій, він попросив матері благословення піти разом з своїми братами на святу гору Афон. А його сестри також всі пішли до монастирів тодішньої Візантії. На святій горі Афон святитель Григорій сказав своїм братам: не потрібно нам зустрічатися і тут родичатися, як браттям. Розійдімося всі по різних монастирях, кіновіях, ущелинах і будемо молитись і подвизатися. Сам Григорій потрапив до великого подвижника Святої гори Афон Никодима. Він став його учнем. Потім Григорій покинув Святу гору Афон і пішов в більш місце для подвигу знобне, це пустелю. І саме там настільки утвердився у вірі і в молитві, що коли настав час йому святительствувати у місті Фесалоніках, він вступив у диспут з представником Західної церкви Варлаамом.
На той час, можна сказати, вже минув той період, коли всі диспутували про віру, але вчення продовжувало утверджуватися. І ось цей Варлаам, який був дуже вченою людиною, на свій розсуд став говорити про те, що світло, божественна енергія є тварними, створеними, на що заперечив йому цей великий святитель церкви Григорій Палама, який казав, що світло, яке виходить від самого Бога, божественна енергія, те світло, яке бачили вибрані ученики на Фаворській горі, є нетварним. А разом з тим звідси витікало інше антропологічне богослів'я про те, що мета наша кінцева є обожнення, теозис грецькою мовою, що всі ми покликані бути обожненими, оскільки є причасними самому Богові. А для того, щоб це все зрозуміти, у богослів'ї святителя Григорія Палами введено у христологічному розумінні термін «богопричасність». Цей термін не є рівний такому поняттю, як рівнобожественний. І тому святитель Григорій Палама говорив так, що кожна людина, не людство все, а кожна людина є богопричасною. Чому? Тому що Бог зійшов на землю і прийняв людську на себе природу. Бог не війшов в ангела і не став рівно ангельським, а Він війшов в людську природу. І тому всі ми є богопричасними. Тому святителя Григорія Паламу ще називають великим антропологом християнським, тому що він розмірковував над спасінням людини.
І якщо Варлаам навчав, що людина може бути причасною до Бога там, у вічному житті, то святитель Григорій Палама сказав так: ні, людина через свої подвиги, через очищення, молитву Ісусову, через мовчазність, оцю ісихію, яку в той час проповідували, може бути причасною і може бути носієм цього нетварного божественного світла вже тут на землі. Але тільки люди вибрані можуть бути до цього причасними, з'єднаними, тому що не кожний із нас на себе може взяти такий подвиг, який носять, наприклад, монахи, ченці, інші подвижники пустелі, преподобні і богоносні отці. Зверніть увагу, богоносні отці. Тому пам'ять в цю неділю разом із пам'яттю святителя Григорія Палами ми творимо всім преподобним отцям Києво-Печерським, богоносним отцям, які у подвигу молитви просяяли і стали богоносними отцями. Звичайно, нам не потрібно, можливо, бути подібними до Арсенія Великого, як в житті якого розповідається, як він втікав в пустелю для того, щоби знайти там тишу, спокій і молитву творити Ісусову. Скажете ви, в цих умовах, в наших домах, квартирах, хіба це можливо? Але кожного разу ми повинні пам'ятати, що життя наше супроводжує молитва, яка здатна нас зробити також богопричасними і богоносними. І піст для того подається, щоби ми якраз цей період, відказавшись від всього мирського, творили цю молитву і дотримувались посту, стримання.
Це можливо для кожної людини. Я повторюю, для кожної людини. Святителя Григорія Палами Богослів'я називають небесним. Це дійсно так, бо суть нашої віри, православної віри, це небеса. І тому недаремно святитель Григорій Богослов сказав такі слова наприкінці свого життя, коли його уста вже майже були німими і очі закривалися. До неба, до неба я прошуся, до світла. І кожний із нас повинен пам'ятати ці слова, що наша вітчизна майбутня і вічна – це небеса. Отже, всі будемо пам'ятати слова святителя Григорія Палами і завжди говорити: в горняя, в горняя до світла. Амінь.